Що таке несуча стіна і як її визначити? Несучі стіни: як не зруйнувати свій будинок і що потрібно знати до початку робіт. Ремонт і перепланування будинку – це завжди захоплюючий процес, що відкриває нові можливості для організації простору і створення комфортного середовища. Однак, перш ніж приступати до знесення внутрішніх стін, необхідно ретельно розібратися в їх призначенні. Помилка в цьому питанні може обернутися серйозними наслідками, аж до пошкодження фундаменту і обвалення стелі. У цій статті я, як досвідчений фахівець в області будівництва та дизайну інтер'єру, розповім про те, що таке несучі стіни, як їх визначити і що необхідно враховувати при плануванні робіт. Навіщо взагалі потрібні несучі стіни? Перш за все, важливо зрозуміти, що несучі стіни – це не просто роздільники простору. Це ключові елементи конструкції будівлі, що виконують функцію підтримки ваги всього, що знаходиться над ними – підлог, стель, покрівлі, меблів і навіть людей. Вони працюють як потужні колони, що передають навантаження від верхніх поверхів на фундамент. Без несучих стін будівля просто не змогла б стояти. Уявіть собі будинок як складну систему, де кожна деталь відіграє свою роль. Несучі стіни – це основа цієї системи, без якої все впаде. По суті, несучі стіни – це скелет будинку. Вони забезпечують його стійкість і безпеку. Тому до їх зміни або демонтажу потрібно підходити з максимальною відповідальністю і професіоналізмом. Як визначити несучу стіну? Ознаки, на які варто звернути увагу. Визначити несучу стіну самостійно може бути непросто, але є ряд ознак, які можуть на це вказати. Однак, я настійно рекомендую не покладатися виключно на ці ознаки і обов'язково проконсультуватися з професійним інженером-будівельником. один. Орієнтація та розташування. Як правило, несучі стіни розташовуються перпендикулярно балок перекриття або кроквяних ферм даху. Це пов'язано з тим, що вони повинні приймати на себе навантаження, передану цими елементами. Перегородки, які просто розділяють простір, зазвичай проходять паралельно балкам. два. Товщина і матеріал. Несучі стіни, як правило, товщі перегородок. Їх товщина може варіюватися від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів і більше, в залежності від матеріалу і навантаження. Найчастіше несучі стіни будуються з цегли, блоків, газобетону, пінобетону або дерева, каркасні стіни. Однак, несучою стіною може бути і цегляна або блокова кладка меншої товщини, якщо вона несе значне навантаження. У моєму досвіді, я часто стикався з ситуацією, коли люди, керуючись тільки товщиною стіни, робили помилкові висновки про її несучої здатності. три. Розташування в будинку.
Зовнішні стіни майже завжди є несучими, оскільки вони несуть на собі навантаження від всієї конструкції і вплив зовнішніх сил, вітер, сніг. Внутрішні стіни, що проходять через центр будинку або примикають до стін зверху і знизу, також з високою імовірністю є несучими. чотири. Наявність балок і колон. Якщо над стіною виступає балка, сталева перемичка або колона, це явна ознака того, що стіна несе навантаження. Ці елементи підтримують перекриття і передають навантаження на несучу стіну. п'ять. Креслення та плани будинку. Найнадійніший спосіб визначити несучу стіну – це звернутися до оригінальних будівельних креслень або структурних планів будинку. Ці документи містять інформацію про конструкцію будівлі, включаючи розташування несучих стін. Якщо у вас немає доступу до креслень, ви можете звернутися до архітектора або інженера-будівельника, який зможе їх знайти або скласти на основі існуючої конструкції. Чому так важливо консультуватися з професіоналами? Як я вже неодноразово підкреслював, визначення несучої стіни – це завдання, що вимагає спеціальних знань і досвіду. Покладатися виключно на візуальні ознаки або поради з інтернету ризиковано, помилкове видалення несучої стіни може призвести до катастрофічних наслідків. У моїй практиці був випадок, коли замовник самостійно демонтував частину стіни, покладаючись на свої знання, і в результаті стеля над сусідньою кімнатою просів. На щастя, вдалося вчасно запобігти обваленню, але ремонт обійшовся замовнику в значну суму. Тому я завжди рекомендую звернутися до професійного інженера-будівельника. Він зможе точно визначити несучу здатність стіни, використовуючи спеціалізовані інструменти та знання. Що робити, якщо ви все ж вирішили демонтувати несучу стіну? Якщо ви впевнені, що хочете демонтувати несучу стіну, необхідно ретельно спланувати роботи і забезпечити збереження структурної цілісності будівлі, це зажадає залучення кваліфікованих фахівців і використання сучасних технологій. один. Розрахунок навантаження. Інженер-будівельник повинен розрахувати навантаження, яке буде передаватися на залишилися стіни або інші елементи конструкції після демонтажу несучої стіни. два. Установка опор. Замість демонтажу несучої стіни часто встановлюють опорні колони, які будуть підтримувати перекриття і передавати навантаження на фундамент. Опори можуть бути виконані зі сталі, бетону або дерева. три. Установка балок. У деяких випадках необхідно встановити балки, які будуть підтримувати перекриття і розподіляти навантаження на несучі стіни. Балки можуть бути виконані зі сталі, дерева або залізобетону. чотири. Дотримання будівельних норм і правил.
Всі роботи повинні виконуватися відповідно до будівельних норм і правил. Необхідно отримати дозвіл на перепланування у відповідних органах. Поширені запитання. Чи можна демонтувати несучу стіну без шкоди для будинку? Так, можливо, але це вимагатиме ретельного планування та професійного підходу. Необхідно забезпечити збереження структурної цілісності будівлі і дотримання будівельних норм і правил. Скільки коштує демонтаж несучої стіни? Вартість демонтажу несучої стіни залежить від складності робіт, використовуваних матеріалів і кваліфікації фахівців. В середньому, вартість може варіюватися від декількох тисяч до декількох десятків тисяч доларів. Чи можна зробити це своїми руками? Я настійно не рекомендую намагатися демонтувати несучу стіну своїми руками. Це небезпечна і відповідальна робота, що вимагає спеціальних знань і досвіду. Укладення. Демонтаж внутрішніх стін – це серйозний крок, що вимагає обдуманого підходу і професійного планування. Не варто ризикувати безпекою свого будинку і своєї сім'ї, намагаючись заощадити на послугах фахівців. Пам'ятайте, що несучі стіни – це основа вашого будинку. Їх зміна або демонтаж має виконуватися тільки кваліфікованими фахівцями, які зможуть забезпечити збереження конструкції і безпеку мешканців. Зрештою, інвестиції в професійні послуги окупляться збереженням цілісності вашого будинку та спокоєм вашої родини. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам розібратися в питанні несучих стін і прийняла правильне рішення щодо перепланування вашого будинку.